Я вирішила показати вам, чому я взагалі вирішила купувати новий телефон. Це мій старий телефон, це Huawei P тридцять Lite. І у нього тут от задня кришка, вона ось така вже, він кілька разів так падав. Тут я заклеїла скотчем, щоб воно зовсім не розвалилося, але потім він ще раз упав отут от, і ось такі пішли полоси. Я взагалі цю кришку вже якийсь колись міняла, і вони мені поставили якусь не таку, але вона ще тримається. От, і він потрохи починає глюки видавати, то у нього звук не такий, то у нього щось не таке. От, і тут була у мене плівка, де вона та плівочка? Десь я зняла, тільки що зняла плівочку з, перед... з екрану, десь вже не можу знайти. Коротше, я вирішила купити нову плівочку до цього телефона, думаю, ще він трохи потримається, трохи поживе. Ось я купила ось таку в компанії UpGo, чи як воно правильно читається. От, тут куча всяких таких прибамбасок, там салфеточка, там ще щось таке. От, ось така потім, щоб її так, ну, в общем, куча всього. В общем, я її встановила, і там є перша плівка, потім клеїш, потім друга плівка. І я коли стала вдирати другу плівку, то в мене взагалі екран почав віддиратися. Я зараз покажу, як там була така плівка, і я ось так от її почала здирати, і у мене телефон, екран прям почав, ось, бачите? Тобто у мене екран взагалі він якось не тримається, я, я не знаю, що це таке. Тобто ось так от телефон видно, то екран взагалі він не тримається. Але він працює. От якщо включити, то він працює, тобто все, все гаразд. Скільки він ще протримається, я не знаю. Ось таким от я теж не знаю, що це таке. Але нести зараз знов до того майстра, щоб він щось робив, я вже не бачу смислу, тому що змінювати щось робити тут дуже-дуже дорого. От, тому я купила новий телефон, на який я зараз знімаю. А цей у мене ще трохи потримається, я думаю, поки я перенесу всю інформацію звідси до, або до комп'ютера, або до того телефону, до нового. Тут щось воно не приклеїлося нормально. Отут от. І пузирик цей взагалі він нікуди не дивається. Я, якщо, якщо, як вони кажуть, що ось так от треба розправити, то якщо я так роблю, то нічого не, не відбувається, я не знаю чому. От, тут в мене теж якісь такі полоси, не знаю, чи їх буде видно, чи ні. Ну, коротше, якесь таке воно приклеїлось так не дуже.
Е, ну, це взагалі потрібно зняти. Більше сюди його не клеїти. Е, десь тут чохол мій, мій чохол цей. Я його поставлю знову в цей чохол. І більше я його не буду чіпати, мабуть. І нехай він трохи ще поживе. Ось так от. От так, екран буде ще трохи триматися. Головне, щоб не попала туди якась пил, якийсь пил чи вода. Ось так він вмикається, так він працює. Ось такий у мене телефон, який доживає свої останні години. Знайшла плівочку, яка там стояла, тобто з цього боку вона така липка, а з цього от вона така, вона в мене вже подряпана, але що цікаво, що тут взагалі вона подвійна. Я взагалі не знаю, як це так, то може потрібно було просто зняти зверху плівочку, і тоді б залишилась ще одна. Ну, але вона тут вже така подвійна, і там вже такий пил, і там вже такі, ну, коротше, вона така, що дійсно її потрібно було змінити. От ось я її змінила, залишаються такі лапки тут дуже сильні. Ну, але як є. Плівка, яка там стояла, то вона ось така подвійна. Її можна отак от роздерти. Ну, зняти ні, але подивитися можна, що вона складається з різних таких шарів. І, мабуть, що цю, може, теж можна ще раз поділити. Ну, коротше, це до сміття, але цікаво було подивитись, як воно зроблено. На цьому точно все. Дякую за увагу. Пока!